Вітаю вас, любі дошкільнята! Сьогодні у нас заняття, на якому ми послухаємо вірш великого українського письменника Тараса Григоровича Шевченка. Його називають Кобзарем. І книга у нього є з такою назвою «Кобзар». Отже, вірш, який ми будемо слухати, називається «Садок вишневий коло хати», який присвячений українській сім'ї, українському життю в українському селі. Описує сад вишневий, який розташований біля хати. Незнайомі у вірші для вас слова. Хрущі – це великі твердокрилі комахи. Плугатарі – це люди, які оруть, пашуть землю, які ходять з плугом. Отже, вірш «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати. Хрущі над вишнями гудуть. Плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати. Так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих. Послухайте віршик іще раз. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Отже, ми з вами прослухали вірш "Садок вишневий коло хати" відомого українського письменника Тараса Григоровича Шевченка. Він є автором цього вірша. Тарас Григорович Шевченко відомий не тільки в Україні, він відомий усьому світу. Його називають Кобзарем, і у нього є збірка віршів, яка має таку ж саму назву "Кобзар". Дякую вам за увагу. До зустрічі!